РФ повністю знищила майже всю теплову генерацію України. Під загрозою тепер атомні електростанції. Про це заявив Володимир Олександрович. Ну, ви знаєте, під загрозою атомні електростанції, при цьому ми продовжуємо, фактично продовжуємо говорити про те, що ми не будемо слухати Сполучені Штати Америки, і ми будемо робити те, що ми, ну, робимо самі, і від цього нічого не буде залежати. Тобто ми самі будемо це робити, не будемо слухати Сполучені Штати. Я боюсь, що оце може закінчитись так, а потім Штати скажуть нам: ребята, ми ж вас попереджували, ви ж нас не хотіли слухати, ну тепер самі збирайте радіоактивні там нукліди і ще що-небудь, які є у вас на території. Ми ж вас попереджували, ми ж вам говорили, але ж ви вирішили, що ви слухати нас не будете, будете робити те, що ви хочете самі. Ну, не то, що хочете, а це дійсно, можливо, міра така по захисту України, але ми повинні якось розуміти, чим це може закінчитись. Атомні електростанції – це не жарт.